Чоловічі кофти LIVERGY. Така йде худі з капюшончиком, дуже класно, йдуть дуже м'якесенькі та тепленькі, приємні до тіла, емочка, такий йде нагрудний карманчик. Така йде середина на кожушку. Елічка, XL. Ось такі вони йдуть м'якесенькі, теплесенькі, XL. Нагрудний карманчик на замочку. Серединка така дуже м'якенька та приємна. Елічка, М, XL. Серединка йде ось такий фліс. Емочка, вони йдуть дуже легесенькі та тепленькі. Елічка, жилеточка, XL. Така йде теплесенька серединка. Елічка, XL та XL.